Infiniti або з перекладу на українську нескінченність або безкінечність, як правильно казати, не знаю. E X двадцять п'ять дві тисячі одинадцятого року. Двигун тут вже два і п'ять бензин, ще додатково тут встановлений газ, він вже вписаний в техпаспорт. Дуже крута комплектація, безключовий доступ, е, також шкіряні сидіння. Позаду у нас виглядає ряд ось так. Вже є люк, він працює, відкривається, чудово все виглядає також по салону. Позаду у нас він виглядає ось так. Тут, до речі, камери триста шістдесят, парктроніки передні, задні. Е, також тут у нас є додатково, е, зараз вам покажу по салончику, електрорегулювання всіх передніх сидінь, також підігріви, також є режими їзди, типу в сніг і так далі. Ну, Infiniti. І по-інакшому не можу вже сказати, додатково класна гума Michelin. Тому, кого зацікавив цей варіант, і ще й дуже крутому такому вишневому кольорі, усі у нас питання ось там і дзвіночки за цим телефоном.